Місцеві жительки прикордонної Вороб'ївки косять і згрібають траву. В бригаді з 5 людей жодного чоловіка, всі жінки.
Чоловіки наші воюють, а жінки приходиться працювати.
З чоловіками у нас напряг, і воно може і не зовсім правильно, але ж цю чоловічу роботу з мотокосою, з бензопилою, з лопатою доводиться виконувати нашим дівчатам.
Ви допомагаєте?
Обов'язково.
До робіт з благоустрою села жінок залучили через центр зайнятості. Працюють по 2 тижні на місяць. Косять, копають, пиляють і вантажать.
Усі роботи ми робимо. Ми все вміємо робити.
І мужскую, і женскую.
І чоловічу, і жіночу.
Тамара Сморщук займається благоустроєм 2 роки. Раніше була техпрацівницею у садочку та школі.
Потім уже як школу закрили, тут багато сталося без робіт. Ну, а що робити? Треба десь заробляти.
Тяжелый труд, ну, якби додали трошки зарплат, грошей.
Да.
Минималка сколько сейчас? 8, так? Ну да. По месяцам мы работаем, это получается 3700 где-то так.
А ви колись раніше такою роботою займалися?
Займалися, звісно. Ми сільські жінки, то ми займаємося таким.
Від Вороб'ївки до російського кордону близько 8 кілометрів. Сюди дістає ворожа артилерія, над селом літають дрони.
У нас був обстріл, ми тут працювали, падали у канаві, <laughs> куди в очі бачили.
Били градами по нас. Прилітало, летіло все туди.
28 прильотів.
З сусіднього села Будо-Вороб'ївська, що на кілька кілометрів ближче до кордону, через обстріли виїхала понад половина жителів. З Вороб'ївки, де проживає 3 сотні людей, 2 родини.
Але ж до нас приїхало 5 родин. Родина одна приїхала із Красного Хутора, як я вже казав. Потім приїхала родина із Грем'яча, приїхала родина з Михайлівщини Слободи і дві родини з Бучок.
Залишається в селі і родина Сигут. Тетяні 68, чоловік Микола на 5 років старший.
Всю жизнь. И с рождения тут же живем же мы. И работали, и учились тут мы, и проработали мы тут, и детей повыращивали, внуки у нас уже все. Вот куда его ехать? Покуль же ще у нас ще такого ж немає, як у Будо-Воробьевки. Мы понимаем, что это страшно, и понимаем, но ехать никуда не хотим мы.
У Вороб'ївці працює єдине на прикордонні Новгород-Сіверської громади сільське комунальне підприємство.
Було ще Грем'яцьке, але там люди виїжджають.
6 працівників обслуговують водопостачання та благоустрій в 11 селах. На всі види робіт мають один трактор. Ним зимою чистять сніг, а весною орють землю.
Яке обробляє присадибні ділянки населення. Ми і косимо, ми і садимо картошку, Обробляємо, копаємо, у нас є комбайн.
У селі працюють магазини та фельдшерський пункт. Ремонт дороги тут зробили 2021 року, перед повномасштабним вторгненням, каже староста. Тепер проєкти дрібніші. В центрі встановлюють новий біотуалет, а до будівлі старостату проводять воду.
Щоб ми могли систему опалення запитувати і щоб водичка була безпосередньо у приміщенні. Я думаю, що ми в цьому році це зробимо.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.